Панове, всім бажаю міцного, значить, і знову про важливе. Хочу розповісти вам одну цікаву ситуацію. Е, Перевели до мене в підрозділ одного козачка із тилової частини. Молодий козак, йому там двадцять-двадцять один рік. Ну, так сталося, що він попав в бойову ча- ч- частину. Ну, і саме ви прекрасно знаєте, коли вас переводять е, з тилової в бойовуху, э, задача зайти на точку долго себя не ждет. Тут була та ж сама історія. Е, Прийшов до мене козак, на наступний день поступає задача йому заходить на точку, я йому це довожу і чую у нього відповідь: "Командире, а як я, блядь, піду на точку б- без підготовки?" Я в нього питаю: "Чуєш, друже, — говорю, — ти скільки років вже в армії?" Він каже: "Та типа два, там трошки більше". Я говорю: "Що, тебе за два роки, — кажу, не, не було, блядь, підготовки ніякої чи що?" Він каже: "Блядь, та такої, щоб, каже, що бойової підготовки, то ні", каже, що я за два роки вистріляв о, дев'ять патронів, <laughs> перебелил нахуй всі бордюри в части і вивчив нахуй всі статті застосування зброї. Я говорю: "Ахуєнно, ахуєнно". Е, панове, питань до самого бойця нема. Це не, не, не його вина, що він повністю нулячий. Це вина е, тих людей, які впродовж всього його служби в тиловій частині у нього були командири взводов, командири рот, блядь, зампобою. У мене питання от саме до вас, панове. Чим ви нахуй там займаєтесь? Сука, у вас по-любому есть нахуй э, план занять, блядь. По-любому там есть боевая подготовка, по-любому есть там такмед. Я впевнений, що у ці заняття проводяться ідеально нахуй тільки на бумажках. Это просто пиздец, это просто жесть. Дядьки, більше десяти років в країні війна. Якщо ви думаєте, що це вас мине, то ви дуже глибоко ошибаєтесь, панове. Можливо, согласен, ви там е, офіцери, блядь, командири, блядь, взводов і так далі, у- управління, всі нахуй мазані, пе- перемазані, і вас, можливо, це мине. Але ви не, ви не врахували, не врахували одну хуйню, що у вас всіх є підлеглий особовий склад, яких дуже часто або переводять, е, або прикомандировують до бойових частин, де вони виконують завдання на передових позиціях. Л- Чоловік прийшов, сука, тупо нулячий. У мене просто є огромнейшее бажання провести аналіз, діз- дізнатися всіх його командирів взводов, в кого він був під, підлеглим, ротним, зампобоєм, і просто з ними поспілкуватися. Ну, дядьки, почему так? Ну, чому у вас козак прослужив? Козак нормальний, ну, м- м- молодець, молодой, смышленый, не долбоеб. І задать, короче, вот этим типам питання. Ну, чому так? Чому за, за два роки Тип нуляч. Тип за два роки, блядь, дев'ять патронов. Грана... Гранату, блядь, он даже в глаза не бачив, нахуй. Так, издалека, нахуй, десь там в ка зэ зэ, нахуй, за вот такой вот, блядь, биркой, сука, семь на восемь. Просто, сука, хотелось бы всех его командиров взводов собрать, нахуй, разом с ротными и зампобоев, блядь, прислать сюда на Бомбас, чтобы они прошли, блядь, без А В П, нахуй, и все вместе зашли, блядь, благополучно на точку, нахуй. И потом, дай Боже, щоб вийшли і вернулись далі проходити службу в своїх тилових частях, блядь. І щоб зробили хоча б мінімальні, сука, виводи, нахуй, і, і розставили пріоритети, блядь. <laughs> Така вот історія, дядьки. Я просто говорю, максимально охуевший, максимально вражений. Я вибачаюсь за нецензурну лексику, але по-другому, ну, я тут не можу виразити свої емоції. Я впевнений, що, що в мене є багатенько підписників з тилових ча- частин, не тільки бойці-солдати, а також само є офіцери, командири взводов, командири відділень. Дядьки, звертаюсь до вас. Піклуйтесь про свій особовий склад. Проводьте з, з ними заняття. Пояснюйте їм, що коли ви проводите з ними бойову підготовку или такмед, це не є для того, щоб їх задрочить, сука, а для того, щоб вони нахуй выжили. Выжили, зашли, вышли, блядь, и жили себе спокойной и классной жизнью. Все. Я, в принципі, сказав все. Всім щастя та здоров'я.